Напередодні ввечері росіяни завдали комбінованої ракетно-дронової атаки по Кривому Рогу. Два «Іскандери-М» влучили у житловий сектор. Загинула літня жінка, постраждали двадцять чотири людини, з них шестеро діти. Нині у лікарнях вісімнадцять людей, один чоловік у тяжкому стані, ще один у вкрай тяжкому. Пошкоджено двадцять дев'ять багатоповерхових будинків, один майже зруйнований. Понад сімдесят тисяч абонентів знеструмлено, половина міста на генераторах, без електрики чотири великі котельні. На місці працюють екстрені та комунальні служби, а також штаб допомоги постраждалим. Удар по Кривому Рогу знеструмив шахти. В момент атаки там працювали люди. На одній із шахт під землею залишилися семеро працівників, повідомляють у Де Ес Ен Ес. Рятувальники увімкнули генератор. Це дало змогу запустити підйомний механізм і врятувати гірників. За шість годин усіх підняли на поверхню цілими та неушкодженими. Не лише Кривий Ріг, вся Дніпропетровщина страждає від російських шахедів і ракет. Атака дронами по критичній інфраструктурі у ніч із середи на четвер залишила область без світла, води, опалення та зв'язку. Електропостачання не було навіть у лікарнях. Як регіон оговтується, Анастасія Вільхова розповість.
Дніпро гуде від генераторів. Масштабний блекаут змусив перейти на резервне живлення місто та районні центри. Увечері сьомого січня область поринула в темряву. Тотальне знеструмлення сталося через російську атаку по інфраструктурному об'єкту. Без живлення залишилось все. В одну мить зупинилися трамваї, тролейбуси та метро. У тунелях метрополітену опинилися заблокованими три десятки дніпрян. Їх евакуювали співробітники підземки. Наземний електротранспорт поки не працює. Для підсилення на рейси сьогодні вийшли маршрутки.
На лінію виведено понад сімдесят автобусів додатково, тобто не п'ятсот десять, а майже п'ятсот вісімдесят автобусів працює. На лінії залишалось понад сорок трамваїв та майже шістдесят тролейбусів. Усі тролейбуси протягом цієї ночі вони були відбуксовані до депо. Трамваї, на жаль, залишилися ще на лінії, але вони були відбуксовані з перехресть та місць, де вони можуть заважати іншому транспорту.
У тотальній темряві опинилися і лікарні міста. В одному з медзакладів на момент атаки безпілотників проводили хірургічні втручання. Втім, аби перемкнутися на генератори, знадобилося лише півхвилини.
Ми працювали на генераторах, двадцять шість було зроблено операцій, всі люди вижили і дуже багато пацієнтів доставляли з області, там, де не змогли за світла надати медичну допомогу.
Зараз лікарні зі світлом. Його повернули за кілька годин. Працюють у штатному режимі. Втім, медики запевняють, генератори в них є. І пального точно вистачить на кілька днів. Потроху світло, тепло і вода повертаються і в оселі дніпрян.
Ті, хто досі без електроенергії, пішли в пункти незламності. Зарядити гаджети, вийти на зв'язок з близькими, погрітися. Серед них і пані Наталія, вона прийшла працювати.
Дома всі, всі заряди покінчалися. Води запаси трохи ще є. Так, їжі теж є, але ж світла немає. Заряджаюся. Понесу запас з собою.
У пункті незламності пані Лариса, поки телефони на зарядці, дочитує книгу. Загалом у Дніпрі розгорнули понад дев'яносто пунктів незламності. Прийти сюди можна в будь-який час доби.
Очень хороше е, сховище, дуже гарне, добре улаштовано, все зручно, і завжди можна круглосуточно прийти.
Енергетики на Дніпропетровщині теж відновлюють електропостачання. Світло повернули майже всім абонентам. Поступово повертають у домівки тепло та воду. Зокрема, повністю заживлена каналізація.
Каналізація міста також заживлена. Лівий берег підтримується альтернативними мережами живлення. Ситуація з водою на правому березі потроху стабілізується. Усе завдяки просто титанічним зусиллям енергетиків та комунальників.
Нині місто докладає всіх зусиль, щоб відновити теплопостачання після повного знеструмлення котелень. У деякі райони області також повернули світло та воду. Втім, найгірша ситуація в Кривому Розі. Місто не встигло оговтатися від шахедної атаки, як увечері росіяни вдарили двома іскандерами по багатоповерхівці. У Кривому Розі перебої зі світлом, водою і теплом. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.